Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо гру «Встигни за шість секунд».
Я беру карточку, зачитую питання, а Софійка має за шість секунд встигнути відповісти.
Трохи підсумку. Вас не видно.
Потім Софійка зачитує питання, і я маю за шість секунд відповісти. Виграє той, хто перший набере п'ять карточок. І так, я беру і читаю питання.
Став лайк, підпишись на канал.
Назви три арифметичні дії. Поїхали.
Додавання, віднімання, множення.
Молодець. Дуже добре. Встигла. Значить, це карточка твоя. Так, тепер ти.
Назви три овочі червоного кольору.
Перець.
Стоп.
А, включаємо. Перець, помідор, перець, помідор, гіркий перець. Так. Тепер я. Назви три океани.
Тихий, Атлантичний, Північно-Льодовитий.
Супер. Тепер ти. Читай.
Назви три імені на букву А.
Аліна, Анна, Аліса.
Два, два. Первий.
Я читаю. Назви три предмети праці в саду.
Е, лопата.
Інструмент.
Е, плоскогубці.
Не встигла.
Не знаю.
Тепер я повинна назвати три предмети в саду. Граблі для обрізання кущів, мотичка. Так, беру собі. Тепер ти.
Назви три прибори. Ой, приводи пити чай.
Приводи. День народження, вечеря, сніданок. Тепер я. Назви три речі на букву П, які є в кожній школі.
Б-б-б-б-б-б. Пенал. Е, п- п- Я не знаю.
Стоп.
Крім пенала.
Зрозуміло.
Папір.
Тепер я пробую назвати. Значить, пенал, папір мені вже не можна називати. Я називаю парта, Парта. Я не можу нічого придумати. Так, тепер ти пробуй називати. Значить, не можна пенал, не можна називати, парту. І що ще не можна називати?
І папір.
І папір.
Ні, папір може, бо я не встигла.
Ага, добре, давай. Значить, починаємо.
Папір. Е- паспорт. Е-
Не встигла. <laughs> Так, і що?
Відкладаємо карточки.
Відкладаємо. Ми не можемо назвати <laughs> три предмети. Так, тепер ти береш, так? Бо я, я читала зараз, тепер ти.
У, назви три предмети, які вивчають у школі.
Алгебра, геометрія, фізика. Це легке було, карточка легка. Назви три види фруктів. Фрукти. Починаємо.
Банан. Е- слива. Огірок.
Огірок – це овоч, а не фрукт.
Ой.
Значить, мені треба, що я не можу? Ти назвала банан і сливу, то я не можу то називати. Значить, починаємо. Яблуко, черешня, вишня. Все, я вже набрала. Скільки ти набрала карточок?
Дві.
А як так?
Отак.
Значить, я виграла, бо я набрала вже шість карточок.
Граємо ще раз. Ще.
Давай, граємо ще раз.
Ще. Ну ще. Продовжуємо.
А, продовжуємо гру. Е, ой, а я збилася, е, які ті е, карточки. Хто зараз бере карточку?
Я.
Давай. Зараз. Так. І читаєш мені.
Чекайте, ви, тому що я. Та я.
Ти береш так.
Назви три міста України.
Київ, Львів, Житомир. Це була легка карточка. Так, тепер я. Назви три пори року.
Зима, весна, літо.
Молодець, твоя карточка. Тепер ти береш.
Назви три овочі.
Огірок, капуста, кабачок. Дуже легка карточка була.
Ну, це було червоне. Ха-ха-ха. <laughs>
Дивно. Так. Тепер я. Назви три дні тижня.
Понеділок, вівторок, четвер. <clears throat>
Дуже добре. Твоя карточка. Тепер ти читаєш.
Назви три асоціації до слова бабуся.
Ласкава, добра, спокійна.
Назви три види квітів.
Нарцис, е- ромашка і не знаю.
Так, тепер я маю назвати. Е, так, фіалка, хризантема, піонія.
Друзі, ще по дві карточки. І все.
Е, значить, ти читаєш, так? Тепер твоя. От я ж...
Ви.
Я трошки путаюся з чергою.
А, та я. Назви три речі, які необхідні, щоб вижити в безлюдному острові.
Вода, їжа, вогонь. Тепер я. Назви три квадратні предмети.
Що?
Три квадратні предмети. Предмети, які мають форму квадрата.
Я поняла.
Починаємо.
Га? Ластик. Е- Стіл.
Все, нема вже. Так, значить, тепер я маю назвати.
Я не знаю.
Ластик і стіл я не можу назвати. Я тоді наз...
Хоча стіл, друзі, не квадратний.
Так. Ні, ну різні бувають. Є круглі, овальні, то нічого страшного. Так, я маю встигнути назвати три квадратних предмети. Так, книга, табуретка, книга, табуретка, тарілка. Все.
Ще по одній карточці.
Тепер. Добре.
Назви три чарівниці з казок.
Фея з попелюшки. Фея з попелюшки. Все, більше нікого не знаю. Програла. Тепер ти відповідай. Починаємо.
Е, чарівниця, е, попелюшка і гноми.
Все. То не чарівниці. Відкладаємо ту карточку. Ні, я не змогла, ні ти не змогла. Тепер я беру, так? Е, так. Назви три дорожні знаки. Починаємо.
Е, пішохідний перехід. Е,
Так, тепер я називаю. Е, значить, проїзд заборонено. Е, е, однонаправлений рух. Все, більше нема. Так. Я програла. Тут знову продовжую. Так, питання. Назви три види птахів. Починаємо.
ворона, сорока, дятел.
Дуже добре. Ця карточка твоя. Ну все, закінчили гру.
Так? Друзі, став лайк і підписуйся на наш канал Софія Юна Леді. Кому сподобалось відео, став лайк. Всім па-па!